Як не зайду до мами Люди в гості, вона на одному тому самому місці і робить одне й те саме. Дивіться. Мамо, ви хоч просихаєте від цієї роботи?
Просихаю. Просихаю. Сьогодні трохи просихала.
Що це буде?
Мала зв'язати жінки скатертинку. Вона замовила діаметр і все. Найшла все, думаю, ну і нитки ж треба спробувати, скільки треба рядів, щоб вийшов той діаметр. Пров'язала вже сантиметрів 30 діаметра. Потім придивилась і побачила, <laughs> що це буде великий діаметр, що це не такий, як жінка замовила. Тепер все рівно ж треба її дов'язати, а тоді починати знову жінки ті в'язати, бо вона жде.
І стільки ж тут планується діаметр цієї?
Ну тут діаметр десь, мабуть, буде метр. Ну, може, чуть-чуть.
Ого.
Ну що, якщо на такий ось столичок, то гарно буде.
Ясно.
Така гарненька.
Дуже гарно. А що це за тканина? Ой, за нитка?
Ниточка бавовна. Да.
Гарна така.